Повну вантажівку вибухівки зупинили патрульні в Дубенському районі. Водій перевозив детонатор електричний для підривних робіт, а також вибухівки марки «Примера-три». Увесь небезпечний товар мав потрапити на Івано-Франківщину. Півтори тонни небезпечного вантажу водій перевозив у вантажівці газ. Автомобіль патрульні зупинили, бо мали оперативну інформацію. Транспортний засіб був обладнаний із спеціальною вказівною таблицею, що всередині вибухівка. Але правоохоронці мали сумніви щодо законності цього вантажу.
У автомобілі перевозилось більше півтори тонни вибухової речовини та більше трьох тисяч вісімсот засобів підриву для проведення гірничо-видобувної промисловості. В цьому випадку було порушено правило перевезення вибухонебезпечного вантажу, перевищена кількість перевезення вибухівки, яка дозволяється для перевезення на, в цьому транспортному засобі.
Керманич не знайшов потрібних аргументів щодо походження небезпечного товару, повідомив його про пункт призначення. Це Івано-Франківська область. Тепер цим випадком будуть займатися слідчі поліції Дубенського райвідділку.